Людмила Тесьолкіна, голова Дніпродзержинської організації ветеранів, прийшла на прийом до губернатора Дмитра Колєснікова від імені людей, які мають статус ветерана праці або дитини війни. Таких у місті проживає більше двадцяти двох тисяч. За словами Людмили Іванівни, актуальним для цих людей буде забезпечення якісного лікування. Надають таке в спеціалізованому госпіталі для ветеранів Великої Вітчизняної війни. Проте сьогодні ветеранів праці та дітей війни туди не приймають.
Я хотела бы попросить Дмитрия Валерьевича о том, чтобы они все-таки, может быть, на сессии облсовета приняли бы это решение о том, чтобы ветераны труда, а сейчас ветераны войны, они уходят в мир иной, к сожалению. Сейчас основная масса, семьдесят процентов ветеранов, которых состоят на учете в городе Днепродзержинске, это дети войны и ветераны труда. И это самая получилась обездоленная часть. У них очень маленькие пенсии. И вот а лечение, то, которое идет в нашем госпитале, я сама пролечилась там, так как я э, дитя войны, но инвалид третьей группы. И там действительно очень внимательные люди.
Керівник регіону відзначив, що область стала лідером у питаннях забезпечення життєдіяльності ветеранів, зокрема в галузі охорони здоров'я. Міському голові Станіславу Сафронову надав доручення віднайти можливість приймати на лікування людей зазначених статусів, хоча б в обмеженій кількості, а також забезпечити ветеранам зелені двері у госпіталях інших міст.
Нужно будет в э, госпитале Мечника, Мечника, возможно, даже в госпитале в городе Кривой Рог. Э, Просто, просто заре- зарезервировать за ветеранами Днепродзержинска определенную квоту. Но, э, опять же, я вам хочу сказать, это должна быть оптимально.
Да, я поняла, Дмитрий Валерьевич, я все, да, да.
Оптим- оптимально с точки зрения бюджета и с точки зрения э, оздоровления людей.
За здоров'я тільки вже підростаючого покоління переживає і Олександра Антипова. До губернатора прийшла з проханням допомогти у реконструкції плавального басейну в середній школі номер сорок чотири на Лівобережжі.
двадцать лет назад была построена школа, в девяносто первом году сдана. Она ведет э, борьбу за здоровый образ жизни нашего молодого растущего поколения. Как бы был открыт бассейн, он, к сожалению, проработал очень мало, всего лишь два года. Вот, и восемнадцать лет он не работает. Вот сейчас мы пытаемся как бы э, проштудировать тот вопрос, чтобы плавательный бассейн э, возобновил свою работу.
За словами Дмитра Колєснікова, обласна влада готова допомагати. Є чимало шансів того, що вже наступний навчальний рік учнів школи розпочнеться і в басейні також. Перший крок зроблено, а саме підготовлено проектно-кошторисну документацію.
Мы планируем в этом году включить его в титул и начать работы, ну, наверное, уже после окончания учебного года. Это с начала июня месяца мы планируем начать работу уже по две тысячи четырнадцатого года.
Загалом протягом дві тисячі тринадцятого року в облдержадміністрацію надійшло п'ятсот тридцять дев'ять звернень від жителів Дніпродзержинська, які стосуються питань комунального господарства, соціального захисту, охорони здоров'я, житлової політики, транспорту і зв'язку.